Вітаю вас, наші глядачі! З вами гумористична подкаст «Терапія». І у нас в гостях, як завжди, володар 10 дипломів, хоч він нам ще їх і не показав, експерт з інтимних стосунків зі своїми пацієнтками, але, як каже наш гість Василь Вівторок, я так лікував.
Браво! Добрий вечір, студія. Добрий вечір, ведущий. Що хочу сказати? Сказати хочу так, що ви забули сказати, що я також є експертом і по психологічних, по філософічних, космонавтика, ну і, звичайно, тіктонік. І ви запитаєте, як це все сплелося у цій одній людині, як так?
Угу.
Файний співак це, як так. Мені подобається. Давайте не будемо довго тягнути, зразу давайте мені питання, Дмитро.
Ну, просто я вас так гарно представляв, заряджено, знаєте, що дійсно ви експерт, неодноразово ви нам про це розказували, доводили. Наші TikTok-вирізки набирають мільйони переглядів, а це підтвердження вашої експертності, дійсно, що ви найсильніший в гуморі.
Щиросердячно, щиросердячно подякував, сам, як то кажуть, з цього в шоках.
Дивіться, реально не одна пацієнтка писала нам в Директ, що ви з нею мали інтимні стосунки. І коли ми вас запитували поза камерою, ви відповідали, що ви так лікуєте. Скажіть, реально так багато пацієнток потребують такого лікування?
Угу. Ти знаєш, Дмитро, я тобі скажу, як сказала Юлія Тимошенко, коли її хотіли взяти за сраку за кредити і кредитні історії.
Угу.
Поки не доказано, не їбе, що сказано. Розумієш, ні одна пацієнтка, з якою я навіть мав якісь мутки, не прийшла і не пожалілася, що це було погано. Правильно? Правильно. І якщо б до мене приходить пацієнтка, каже, у мене є душевні проблеми, то я мушу залізти в цю душу і витягнути цю проблему. Правильно? Правильно.
Просто багато кандидатів з психологічних наук вважають, що це не коректна поведінка з пацієнтами, коли там з ними навіть фліртуєш. Я не говорю про інтимний зв'язок.
Я розумію, старий, але я тобі скажу чесно, не як психолог, а як людина. Срав я на те, що хто про мене думає, розумієш?
Я вас зрозумів, все ж таки ви експерт, не буду з вами спорити. У нас, як завжди, є питання від наших глядачів.
Оце я люблю, це моя любима рубрика. Давай перше.
Перше. Петро Порошенко запитує, наш постійний глядач. Доброго дня, маю дуже великі яйця. Всі кажуть, що це перевага, але я так не вважаю, тому що вони вискакують з трусів. Як боротися з цією проблемою?
Ну, давайте дивитися правді в очі, всі ми виділи то відео, і не аж такі великі яйця, я би <laughs> сказав, що не так великі, як обвислі. Правильно? Правильно.
Петро Олексійович, самі розумієте, <laughs> золотий ключик, Петро золотий ключик. І моя думка, що Петра Олексійовича просто Петро Олексійович позаздрив Зеленському, тому що всі говорять, знаєш, що Зеленський – це людина з стальними яйцями. Петро позаздрив і рішив показати свої. Ну, але якщо в цього яйця залізні, то в цього яйця по колінні чашечки. Але все рівно, як ніяк, був президентом, так що похлопаймо дідові.
Може, <clears throat> то вже від роботи і звисли, бо то вони були великі.
Так, бо багато було навантажень, такі по правді.
Тобто ми можемо дійти висновку з цього психологічного аналізу, що неважливо, які за великі яйця, головне, як натягнута на них шкіра. Так?
Золоті слова.
У нас наступне питання від нашого підписника. Звати його Лев. Я живу в Львове. Скажите, пожалуйста, как уникнуть психологического давления от украиноязычных? Не дают мне спокойно сыграть Цоя в центре. Какая разница, на каком языке? Як ви можете, як експерт, відповісти на це питання?
Як експерт по всьому, бо ти знаєш, що я експерт по всіх питаннях, такого питання би я не мав відповіді, нема. Дві відповіді. Перше, старий, ти знаєш, що я експерт. І такого нема, аби я колись помилився. Я скажу цьому Левові, слухай мене сюди, Лев, якщо ти хочеш уникнути психологічного давлення і пиздюлей, то говори по-українськи. Бо коли ми розмовляємо українською, то душа розквітає. Розумієш? Хочеться з'їсти пирогів наших, розумієш? Піти в сад, з'їсти вишню, черешеньку. А коли ти говориш по-русски, то хочеться розбирати матрьошку, грати на балалайці і давати у сраки. Зроби для себе правильне рішення.
У нас наступне питання надалі від нашого глядача. Запитує Славко, наш глядач.
Так.
Мене кинула дівчина вже як 3 місяці. Обрала іншого, але я її дотепер сильно люблю. І мій пеніс в психологічному стресі і не сприймає нових інтимних партнерів. Буває, дуже швидко закінчую або, наоборот, не бачить кінця. Як з цим боротися?
Надзвичайно інтелектуальне питання, я хочу цьому хлопцю дійсно допомогти. Славчик, не розстроюйся. І якщо у тебе є така ситуація з Бобиком, з твоїм гілдачком, якщо він падає, запам'ятай, хто не падав, той не піднімався. Правильно?
Угу.
Правильно. Тут питання не до Славка, тут питання більше до дівчини. Є тут два моменти. Перше, може Славчик іде провірся, може у тебе там реально щось по-чоловічому, піде до венеролога, може якогось букета десь хапанув, знаєш. Може там, як то кажуть, не в ту печеру забігав туди-сюди, ти зараз трошки якісь там бубки між шляпу. Розумієш? Є й таке. Через то треба підлікуватися. А другий момент, можливо, просто питання в партнерці. Може, старий, може тебе ця дівчина, ну, сексуально не влаштовує, і коли вона роздівається, ти дивишся на неї, і її срака і бедра, як збльований на тротуар горох.
Так що тут проблема, Славчик, я кажу, або у шляпі, і йди лікуйся, або в дівчині.
Тут уже, певно, може і питання, як її забути більш.
Братєно, чесно тобі скажу, давай вже напряму, це Славко, це мій двоюрідний брат, я краще знаю, яка там у нього ситуація. Іди, Слав, провіряйся.
Угу.
Іди, Славчик, лікуйся, бо у тебе там реально проблеми.
Подякували вам. Це була реально експертна відповідь.
Інакше у мене нема.
Анна Алхим Василий, хочу записаться к вам на сеанс. Во-первых, хочу вас. Во-вторых, слушаю русскую музыку. Все мне говорят, что я спонсирую орков, но мне насрать на их мнение. Как это можно уникнуть?
Питання досить таке, я би сказав, інтелектуальне якраз для мене. Дорога Анна, дивися так. Наступна середа, 7 година, я вільний, це перше. Друге, приходи до мене на сеанс, я з тебе цю дурь виїбу.
У нас надалі є питання від наших глядачів.
Жду його вже, це питання мені.
Як розумієте, наше шоу має великі рейтинги. Обов'язково ставте лайки, щоб воно мало ще більше. І запитуйте ваші питання також в коментарях, якщо вам потрібна якась психологічна, гумористична відповідь на вашу проблему, або навіть дати вам психологічний аналіз на рахунок ваших думок. Під час інтимного зв'язку впав статевий орган. Як боротися з цією ідеєю? А, чекайте, я неправильно прочитав. Як боротися з цією проблемою? Дайте психологічний аналіз.
Це вже питання повторюється, воно вже було. Славчик, замахав ти. Піди до венеролога, ти не пиши нам, я тебе дуже сильно прошу. Наступне запитання.
Мого сина булять, що він став тіктокером. Благаю, допоможіть і дайте психологічний.
Йой, господку, це реально проблема. Я, чесно, боявся такого питання. Зараз дуже, дуже сильно багато розвелося цих тіктокерів. Коли я був молодий, коли ще я був молодий Василь Вівторок, мені десь було тоді років 16, 15, 18, 19, 20, то у той час дуже сильно було багато готів, емо і це все. Зараз час помінявся, зараз дуже у нас багато анімешників, тіктокерів, геїв, підерів, не путати, бо гей це гей, а підер це жителі Росії, самі знаєте.
Угу. І ті, які слухають руську музику.
Так, що я хочу сказати цій жіночці на рахунок сина тіктокера. Якщо ваш син тіктокер, відмовтеся від нього. Відмовтеся і ви, і чоловік, бо це біда, яку навіть я, попри мої можливості, я не вирішу. Це страшна біда. Тіктокер у сім'ї, горе для родини. Simple dimple, як то кажуть.
Насправді, TikTok – це вже прям, не знаю, мені здається, ціла сфера психології, яку треба вивчати і брати там психологічний відділ, започатковувати психологічний, не знаю, аналіз, щоб оцю сферу вивчити.
Старий, не пизди дуже розумно, своїми словами.
Блядь, ти заїбав, ну я ж ведучий.
Я тобі скажу так, знаєш, ця жінка затронула дуже розумне питання. За буліст оцей. Зараз реально такий час, що дуже сильно дітей у школі булюст. Ну, хто не розуміє, що таке буліст, це приниження. Коли принижують, я експерт.
То булінг, ага.
Ну, я як сказав? Ну, ви ж не виходить у мене. Закрий дямбу, сиди тихо. Буліст – це коли приниження йде якесь. Коли я був малим, мене теж, чесно скажу напряму. Коли я вчився в школі, це особливо 9-10 клас, мене теж били, мене принижували, мене ображали. Чого, запитаєте себе, дорогі телеглядачі? А я вам скажу, бо в мене був найбільший член у школі.
Угу.
Більшого не було, ну, навіть учителів, по правді. І я через це страдав. І одного дня я прийшов додому, геть побитий. Я був побитий геть. Ти розумієш, я був побитий, я був червонязний, я прийшов, плачу, і мій тато мене питає. Васька, вівторок, а мене ще й побили у вівторок. Каже, чого? Чого ти такий побитий, синок? Що сталося? Що трапилося? Знаєш, що я йому сказав?
Що?
Тату, мене побили через те, що у мене дуже великий член. Мене било півшколи. Тато мені сказав, я розберусь. Завтра ми підемо з тобою у школу, і я, синок, за тебе заступлюся. На другий день дали пизді нам обом.
І висновок з цієї ситуації, якщо у вас є якісь проблеми, не...
Не розказуйте батькам, бо вони і так не поможуть. Хіба якщо у вас тато чимось займався. Бо у мене тато не до бійки. Він у мене, ну, взагалі не до бійки. Він у мене танцюрист, розумієте, танцор, румбу і ча-ча-ча гуляє. А тут прийшов і старому наваляли. Добре, коли у тебе тато займається якимось видами спорту.
<clears throat> Ну, давайте ще похлопаємо. До питання з тіктокерами я би хотів повернутися. Це вже більш навіть запитання від мене. Це дійсно проблема. Я от боюся зараз реально виходити з дому, тому що от питають зараз, скільки коштує твій лук, що краще, Simple Dimple чи сісти там на флешку.
Ой, Господи Ісус. Та.
І от такого дуже багато поширено. Тут навіть, ну, можна поділити на окремі підрозділи цієї проблеми.
Ти розумієш, вони як секта. Вони виходять все в центрі, і з одної сторони, по чому твій лук, з другого кілько ти заробляєш, <laughs> третього за кого голосував. Четверте, як тобі творчість Христини Христонько, розумієш? Цих тіктокерів розвелося дуже сильно багато. Вони як секта, розумієш? Мені здається, що дойде до того, що піздець якийсь буде, чувак. І я реально боюся. Я боюся цих тіктокерів.
Я бачу, для вас це дуже болюча тема.
Це дуже болюча тема. Тікток – зло.
А можете відповісти нам, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Наступне питання.
Хоча б скільки окулярів.
Ну добре, це подарунок. <laughs>
Я займаюсь вокалом, але співаю шароварщину. Будь ласка, порадьте, як з цим боротись. Мій трек «Гопак» ніби зайшов, але мене б'ють, унижають, голову в унітази макають, і це лиш родина.
Велика проблема. Співак, шароварщик у сім'ї, то саме, що й тіктокер. Це біда. Ти ще мені отакий в рот запхай. Реально велика проблема. Якщо ви видите, що ваша дочка їде десь або син їде на базар, шукає шаровари, вишиванку і це все, перший признак. Другий признак, йому подобаються такі пісні, як «Файна українка», оце вся херня, і ще отакого типу, знаєш, там «Була в мені, порова», оце все. І третій признак, якщо він поважає мацавка, все. Рахуйте, ви дитину втратили.
А МС Петя?
Ні, МС Петя це світе.
Якщо вже це не дитина, а вже от прям дорослий вік.
Тут треба, мені здається, що тут треба приміняти силу. Вибивати це все.
Ну як, сам?
Ну а як?
Ну як, перед дзеркалом і...
Розумієш, це питання насправді дуже велика є біда в ньому. Або якийсь, не знаю, закон заставити, якийсь ввести закон, аби не писали оці шароварські треки. За порушення цього штраф.
Тобто ви вважаєте, що це треба зупиняти на законодавчому рівні? Бо
Я вважаю, обов'язково. Це треба зупиняти, бо ну, шароварні треки – це до сраки.
я чув таку теорію, що якщо воно заборонене, воно наоборот ще стає популярнішим і дорожчим. Розумієте, от як в Колумбії були популярні там наркотики, їх заборонили, і вони ще стали популярніші.
Угу.
І тобто там в них була думка...
Ну, ти не ревнай, розумієш, наркотики, ти Пабло Ескобара, покійничка, царство пухом і шароварщину. Ну, ти порівняв себе з залізком, розумієш? Ти трохи думаєш, ти мелиш, чувак.
Знову запитує Петро Порошенко, за що я б не взявся, у мене нічого не виходить. Як от з цим боротися?
Ох, мене з Петром Олексійовичем це дійсно тяжко, тяжко. Я думаю, що він занадто скоро розстроюється. Я думаю, що у Бразерсі в нього би все вийшло. Я думаю, що Вудман кинути лише йому то відео, і він 100% зверне на Олексійовича увагу, бо ну, давно в нього у відео таких яєць не було.
Висновок от цієї відповіді це в тому, що він займається не тим, що у нього може получитися.
100%. Йому треба займатися, я би ну, Петра Олексійовича відправив у якесь порно, наприклад. Знаєш?
Тобто інші ніші попробувати.
В іншій ніші, там, не знаю, якийсь там генг-бенг якийсь, до прикладу, або, ну, не знаю, там, міжрасове. Ну, що йому більше подобається.
А крім порно, де ви його ще бачите?
Крім порно, чесно, не бачу ніде його.
Моя дівчина має велику сексуальну фантазію. Як її здивувати?
О, отакого питання я таки по правді очікував. Я тобі скажу так. Ти знаєш, я вважаю, що жінки – це головне у цьому житті. І ми, як чоловіки, маємо їх радувати. Якщо вона хоче там якихось, знаєш, в інтимних питаннях здивувань, то здивуй її, чувак.
Здивування.
Розумієш, здивуй. У мене колись, розкажу вам з особистого досвіду легендарного Василя Вівторка. Була у мене одна пацієнтка, одна подруга, і вона каже: Василь, здивуй мене. Ну, в інтимному плані. А у неї дуже був фетиш, вона любила, коли хлопець говорить голосом Януковича. Розумієш? Ти що ти думаєш? Я кажу, ну, може, тепер, сонечко, в анальчик? І так до рання. Тому я хочу сказати цьому хлопцеві, пацан, здивуй її, чувак, не знаю, намасти бобик з презервативом аджигу, знаєш, додай гостроти, додай гострих відчуттів. Одним словом, радуйте ваших дівок, обов'язково.
Ну що ж, наші глядачі, так як попередній раз мотивація від Василя Вівторка зайшла в тіктоках на мільйони переглядів, ми зрозуміли, що вона вам потрібна більше і більше. На кінець гумористичної подкаст-терапії мотивація від Василя Вівторка.
<clears throat> Як казав мій дідо, стригти нігті на ногах треба тогди, коли рвуться шкарпетки. Іти в туалет по-большому треба тогди, коли гівно труси вчеркає. І запам'ятайте, життя в тебе одне, мама в тебе одна, країна в тебе одна, яйця в тебе два. Маму уважай, сраку побрей, ворків стріляй.
У нас в гостях був Василь Вівторок. Ставте лайки, пишіть свої запитання в коментарях.